Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Фух. Завтра вже розпочнуться тренування перші і доїде інша частина збірної, легіонерки. Тоді для вас це пройде мить, а для мене зі збірною одна ніч. Добрий день.
Добрий день, прошу.
Що шукаю?
З першого разу ніхто не готувався, одразу яка чиста у вас кімната.
Добрий день. Да, ми ж дівчата.
Можна я десь тут тих, десь тут тихенько присяду?
Так, звичайно.
От взагалі почнемо.
Угу.
Як вам дорога до Словенії? От ви їхали, знаю, тридцять дві години з Києва. Як це взагалі?
Ми з вами.
Я хотів це промовчати, щоб...
Ну, добре, добре. Ну як, ну звичайно, складно. Ми, з- ну, ми п- вже звикли трошки до цього, але кожен раз, коли ти їдеш по тридцять дві години, то якби не дуже приємно, втомлюєшся, там не дуже комфортно, коли ти сидиш в одному положенні, немає де покласти ноги, потім тобі ще на- потрібно швидко відновитись, того що на наступний день вже тренування. Але, ну, звичайно, що в нас немає іншого вибору. Хоч є, хоч що, хоч якось їдемо, вже це вже добре.
А як от у вас дорога? Бо ви легіонерка. Як ви проходили цей шлях?
Е, почнемо з того, що е, майже всі дівчата з Португалії, котрі летіли одразу після гри, зібрали сумочки і поїхали в аеропорт. Е, <laughs> да.
Сумочки.
Е, з Лісабону перелетіли в Белград, поспали там п'ять годин на стільцях, е, і потім вже прилетіли і ще чекали три години в аеропорту, доки нас заберуть. Теж трошки втомилися, але ми знаємо ці реалії спортсмена. Ок і не новина.
А вже, да, трошки звикли вже до таких перельотів і переїздів.
Ну просто я розумію, що моя робота не там, знаєте, там, ну що там ходить, чувак знімає, а вам от грати прям. І вистачає сили на пограти, на дорогу.
Угу.
Та вистачає, звичайно, коли ти виходиш на гру, то ти забуваєш уже там про дорогу.
Та? Ти забуваєш адреналін в крові, і ти якби навіть взагалі не думаєш про втому.
Да.
Тим більше в нас є чудовий масажист, який відновлює нас перед матчами.
Масажі.
<laughs>
То збірній України чоловічій дуже крутий мікроклімат всередині команди.
Угу.
Е, взагалі і жарти з лікарем, і жарти між собою, і дуже важлива підтримка навіть в тих матчах, коли гра не йшла, як вони між собою спілкувалися, це було приємно дивитись. А от як у вас із цим? Бо я понаблюдав між собою, у вас також прям прекрасні взаємини, немає жодної якогось погляду кривого чи неправильного.
Угу.
Як у вас з цим, як з мікрокліматом?
Та так і є, в нас також і жарти є, і всі дівчата добре між собою спілкуються, і ми д- один одного давно знаємо.
Да, насправді ми дуже довго знаємо один одного, наприклад, там з такими старожилами збірної ми вже там більше п'ятнадцяти років знаємо один одного, тобто ми навіть розуміємо, коли у когось немає настрою, як бути в цій ситуації.
Ну да, да.
Я п'ятнадцять років тому назад в садочок ще ходив.
<laughs>
Ага. Скільки тобі років?
Ну, ми вже в збірні тоді починали грати. <laughs>
Е, відносно нещодавно оголосили про перший в історії жіночий чемпіонат світу. Взагалі цей турнір, ну, завжди приносить величезну кількість емоцій. От я питав вашого тренера, от, що у вас були, які перші думки, коли дізнались цю новину?
Напевно, нарешті. Я подумала, тому що з дитинства нас дуже мотивував мій дитячий тренер.
Нарешті, да, дожили.
Я починала з команди «Біличанка» грати в футзал. І це, напевно, була ось така мотивація: чемпіонат світу, чемпіонат Європи, Олімпіада. І вже пройшло, напевно, двадцять років. двадцять років і нарешті.
Ну так.
Я сподіваюся, ми зробимо все, щоб потрапити, так, пройти відбір, потрапити.
Потрапити на цей.
А от якби не футзал, то де б ви працювали?
М, Ну, це складно зараз сказати, тому що е, спорт, який при ну, ти був ти був все життя в спорті, і зараз твоє життя і пов'язане з ним. Хтось там тренерами працює, хтось з дитячими, хтось фітнес-тренерами, все зв'язано майже все з, е, зі спортом, все життя, навіть комунікації, там якісь, е, якісь, е, м, як сказати, е, івенти, клуби.
Угу. Ну, давайте ми тут трошечки подивимося, що ви там, що ви там по телевізору крутите, бо я взагалі телевізор не вмикав. Угу.
Ми так для фону.
Для фону.
Угу. Чувак миє он підлогу притущу.
<laughs> Окей. Тоді давайте от питання, що перейдемо до останнього питання і потім невеличка вікторина. От хто, на вашу думку, найкраще грає в чоловічій збірній?
В чоловічій збірній?
Угу. Можливо, Сухов.
Так, ну ви знаєте.
<clears throat> На воротах так,
Це
Да, він один
безперечно.
дружній прикол, ніяких образ.
із найкращих.
<laughs>
Ну так, Сухов найкраще в, в хіті грає, мабуть.
Хі-хі.
Запікайте.
Да, як, як, як він за того провів матчі в Лігі Чемпіонів? Взагалі, як він проводить, провів останній матч з Авророю Класт. А от взагалі, хто, на вашу думку, в збірній чоловічій найкращий?
Угу.
М, Прям зараз найкраще, ну, не знаю, там багато. Я не можу об'єктивно оцінювати, тому що я знаю багато гравців там з Києва, наприклад, з
Я так.
Угу.
київського хіта, і там є там знайомі, яких ти знаєш там з дитинства, наприклад, як Євген Женя Жук.
Угу.
Там.
Тому да, це не об'єктивна думка.
Да, того, що це не об'єктивно.
Але ми насправді раді його бачити в збірній, тому що дуже давно чекали.
Да. Ні, ну багато гравних, ну, хороших гравців,
Він додасть.
Він, до речі, забив такий важливий гол в матчі
виконавців.
Так.
останньому.
Угу.
Угу.
І тоді давайте такі вікторини. Тобто я задаю питання, а ви відповідаєте прізвищем гравчині зі збірної, якраз ваш.
Угу.
Добре.
Давай.
Я там трошечки питання прибрав, бо я, знаєте, такі новенькі, зараз поназадаю питань, потім буду знімати стіни, ходити у вас.
Угу.
Хто з вас найпозитивніший у збірній?
Найпозитивніший? Та у нас багато. М, Та не знаю, Тітова може там <laughs> підколоти, ну вона не, ну ладно.
<laughs> Ні, насправді з гумором всі на хорошій ноті.
Да, всі на одній, як, як то кажуть, хвилі там. Кожен...
Так, от
Угу.
Це залежить від нас, від настрою ще, да, гравчині.
неможливо когось одного. Напевно, для мене, напевно, Альона, тому що, що б вона не сказала, всім завжди смішно.
Угу.
Любий коментар, він в точку.
У кого найбільше ігрове ай к'ю?
Найбільше ігрове?
Е, напевно, Юлі Тітовій.
Так.
А хто найшвидше?
М, Аня Шульга, мабуть.
Аня Шульга.
От хто найбільш спокійний, от навіть ну, в фіналі Євро, прям з холодною головою?
Як Ліза? З холодною головою чи просто на лиці написано, <laughs> що ти без емоцій?
<laughs> Покерфейс.
Е.
Да.
Ну, можливо, от хто прям контролює свої емоції найкраще?
Контролює? М, мабуть, Юля Фурсюк мені.
Ну, прям, щоб жодного слова зайвого під час матчу, щоб от прям емоції.
Просто конкретика і все від неї. Ну, мало емоцій, просто конкретика стосовно гри.
Да, мені Юля, мабуть. Ну, може, десь так, да.
От кого б ви порекомендували у якості акторки?
Акторки?
Сніжана Воловенко.
Ой, да, точно.
<laughs>
Детектив чи якісь комедія, чи якась?
Вона детективи комедії.
Напевно, серіал «Друзі», бо вона може все зіграти, що як і комедійну
Серіал «Друзі».
Угу.
сцену, так і серйозну.
А от у кого найкращий гумор? От то було найпозитивніше, хто прям...
Альона Кирильчук.
Та я, звісно.
Кожен...
<laughs>
І хто у вас завжди на правильному харчуванні? От жодного разу, наприклад, я взяв зараз два кусочка піци, а хто взагалі такого ніколи не робить?
Ніхто.
Ніхто?
Ну, прям, ні, ну у нас є ті, хто дотримується, але не вважають, що це піца, наприклад, це якийсь там швидкий вуглевод, да?
Ніхто. Да, нема поганої їжі, є неправильна, напевно, кількість.
Ну, що, типу, це нормально.
Угу.
Да, зараз тут.
Тобто всі можуть там дозволити собі десерт, коли хочуть. Нема там суперобмежень. Кожен сам собі дієтолог. І це чудово.
Ну, просто, да, все в міру і нема такого, що там заїдають дуже багато.
І так, щоб наостанок, прям на підзавтрашній матч трошки підігріти.
Угу.
Який у вас настрій на Словенію? Бо я його дуже часто бачу, от проходжу, вони завжди посміхаються, знімаю, не знімаю. Я кажу їм, як в цьому фільмі «Термінатор», кажу, побачимось завтра, післязавтра.
Угу.
А у вас який настрій?
Ну, це як завжди, ну це нова команда для нас, е, але я бачу, що вони такі величенькі дівчата, буде, мабуть, якась...
Угу.
Mm-hmm. Якщо ми не будемо грати в свою швидку гру, там, наприклад, в пас, то прийдеться з ними трошки по-, поштовхатися.
Та, з досвіду таких гравчинь, я, до речі, думаю, багато з великого футболу.
Але,
Угу.
Це, типу, буде а-ля збірна Польщі, яка більш нав'язує силову боротьбу.
да, Венгрія, Польща.
І якщо ми зб'ємось на таку саму гру, буде важко. Якщо ми більш будемо
Зрозумів.
Але настрій позитивний, тому що ми давно не збиралися і хочеться якби...
використовувати... Да.
А взагалі хочу сказати, що дуже відчутний рівень в збірні, от коли навіть я провів з ними тренування і просто грав з людьми, які постійно в футзалі, які це, ну, то просто як, як крутиться голова, наприклад, я просто біжу, повертаю голову, там Семенченко вже бісіклетою б'є.
Угу.
Потім біжу і з іншої сторони, там Шотурма, я не розумію, якій він команді, зі мною чи не зі мною, просто у вас такі швидкості.
Угу.
Навіть сьогодні в футзалі, як у вас
Угу. Ну, бісіклету ми бити не будемо, можемо зламати.
суперників. Окей, я тоді вам дякую. Гарного вам вечора. Жіноча збірна України йде на сніданок. Перший сніданок разом.
Uh, you need something before the lunch or after the lunch? You have my
Немає. Денис її не
Добрий день.
Денис її Добрий вечір. Подарили на команду, а він сказав, що то типу для нього подарили.
Ви переодягаєте швидше, ніж чоловіча збірна.
Да? Я ж про це й кажу, що
А, так вона...
У вас є досвід в якості тренера як і з чоловічими командами, так і з жіночими. Яка основна відмінність в роботі з ними? Можливо, ви ніколи не кричите з жінками, чи самі тренування кардинально відрізняються?
Взагалі-то футзал єдиний, що жіночий, що чоловічий, тому я, чесно кажучи, не бачу великої різниці саме в тренувальному процесі. Є деякі нюанси, можливо, я для жінок роблю більш квадрати по розмірам, ще декілька моментів, але загалом це єдиний футзал, що для жінок, що для чоловіків.
Ви якось підтримуєте зв'язок з дівчатами за межами зборів? Там, телефонуєте після гарно проведеного матчу у клубі комусь, чи смс-ку пишете, коли гол забивають в своєму чемпіонаті?
Да, безумовно, ми спілкуємось, да, частіше за це, за все це якісь соціальні мережі. Загалом намагаємося підтримати зв'язок з усіма.
Всього було три жіночих євро. Нагадаю нашим глядачам, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році четверте місце зайняла збірна України, у дві тисячі двадцять другому третє і у дві тисячі двадцять третьому друге місце. Правильно? І по моїм математичним підрахункам, у наступному євро має бути перше місце. Які ваші думки з цього приводу?
Ну, виграти євро — це потрібно бути і класною командою, і ще й щасливою командою. Але загалом зараз така ситуація, що е, невідомо, що буде раніше, або чемпіонат світу, або євро. Тому будемо чекати інформації і будемо готуватися до наступного турніру. Ну, незважаючи, буде це євро, відбір на євро або відбір на світ.
До речі, про чемпіонат світу от відносно нещодавно оголосили про перший в історії жіночий чемпіонат світу. Взагалі цей турнір завжди приносить величезну кількість емоцій. Які у вас були думки, коли вперше дізналися цю новину? Можливо, це була ваша мрія або ціль?
Це новий виклик, е, безумовно, для нашої команди, і я можу сказати, що це додає їм мотивації. Е, Є гравці, які чекали на це все життя, і з появою на чемпіонат світу я маю надію, що мотивація тренуватися, мотивація приїжджати в збірну буде на вищому рівні.
Які у вас плани на ці два товариських поєдинки проти Словенії?
Ми давно не збиралися, ми дали дівчатам відпочити, тому е, хочемо передивитися, в яких зараз вони якостях. Тому що ми вже знаємо, що в наступному році вже дуже багато буде змагань саме, і є е, вікна УЄФА для товариських зустрічей, є вже той самий перший етап е, відбору, тому буде цікаво, тому ми вже починаємо готуватися до майбутніх наших змагань.
Ну, збірна України вечеря. Готуємо питання для дівчат, для тренера. Деякі з питань ви вже, мабуть, почули в цьому відео, деякі почуєте, може, пізніше. У, піца! Що, якщо що, то там піца лежить. Ні? Ви не по піці, да? А ви по піці?
Ні, по картошці.
По картошці?